Шановний глядач, сьогодні дуже важлива тема, а саме тема того та про те, як позбутися важкого тягаря, пов'язаного з витратами. Тому що навіть на етапі вибору оподаткування, яким ви будете користуватись при здійсненні господарської діяльності, ви можете значним чином зменшити витрати, пов'язані з оподаткуванням, тобто витрати загалом. Тому сьогодні ми поговоримо про систему оподаткування, а саме спрощену систему оподаткування. Особливо це стосується фізичних осіб-підприємців. Отож, давайте з вами розберемося, коли за яких умов нам вигідно використовувати спрощену систему оподаткування у нашій господарській діяльності. Крім того, хочу зауважити, що на нашому каналі вже багато відео, присвячених веденню господарської діяльності на єдиному податку, де ви можете дізнатись про особливості, про певні нюанси, а також про різні звітності, які можна подавати чи нужно подавати, також стосовно санкцій. Підписуйтесь, задавайте питання, завжди будемо раді вам допомогти. Скажіть, будь ласка, що таке спрощена система оподаткування?
Ну, вона відрізняється тим, що це єдиний податок, який ви будете сплачувати.
І, вибачте, а от єдиний податок, воно називається єдиним, тому що я так розумію, що в цей єдиний податок вже включені ті податки, які платяться на загальній системі чи на загальній з Пе Де Ве.
Всі інші податки. Так, тобто це від загальної системи. І єдиний податок нараховується це двадцять відсотків від встановленої мінімальної плати.
А Є С В?
Є С В, фізична особа-підприємець, платить за себе на добровільній основі, поки в нас військовий час.
А і ще там рік, по-моєму, да?
Так, і рік за, за бажанням.
Добре, а скажіть, будь ласка, а хто має право використовувати спрощену систему оподаткування при здійсненні господарської діяльності?
Ну, повний перелік надано в податковому кодексі, але е, на спрощеній системі оподаткування може бути особи на першій групі. Це можуть бути ті, хто надають індивідуальні послуги, проводять торгівлю на ринках. Єдинщиками можуть бути на другій групі, але за умови, якщо вони не продають підакцизні товари, не торгують дорогоцінними металами, не надають послуги грального бізнесу. Повний перелік надано. Там дуже-дуже багато а, той, тих видів діяльності, які не мають права.
Там, да, да. Це і коштовності, видобуток корисних копалин, там багато чого є.
Ви, да.
Також тут треба ж зауважити, я так розумію, що ми обираємо спрощену систему оподаткування тоді, коли розуміємо, що ми будемо цікаві нашим покупцям як такові, бо з нами не будуть працювати платники податку на додану вартість, тому що вони не будуть отримувати податкового кредиту. Тобто це стосується, напевно, такого випадку, коли ми працюємо або безпосередньо з фізичними особами, або ж також з іншими платниками єдиного податку. Я правильно розумію?
Ваш контрагент, якщо він навіть платник П Д В, і йому потрібні ваші послуги, не послуги, а товари, то незважаючи на те, що ви не є платником П Д В, а єдинчик, він буде звертатися до вас. Так, він буде втрачати ці двадцять відсотків, але якщо ваш товар дійсно корисний, він його буде придбати.
Давайте розповімо нашому глядачеві, які переваги роботи на спрощеній системі оподаткування. Але ж тут треба у порівнянні з чимось. Наприклад, взяти там на загальній системі підприємець і на спрощеній системі. От у чому перевага буде спрощеної системи? Хоча б там три-чотири таких переваги, щоб було зрозуміло.
Якщо я приватний підприємець, який продає свої товари, він десь їх придбав, зробив якусь націночку, в нього немає документів чи маленькі витрати на придбання цих товарів, йому простіше сплатити раз на місяць встановлену норму єдиного податку. Йому не, не потрібно видумувати, вигадувати, де, що, як знайти документи. Певні умови, якщо він працює по договорам комісії, тобто він надає послуги певним особам, які надають йому право здійснювати продаж певних товарів, і він за це отримує відсоток.
Це також перевага, вважайте, для єдиного податку.
Так, так. Він отримує, ну, наприклад, ця ручка стоїть сто гривень, я за неї отримую п'ять відсотків, то в мій дохід йде не вся вартість ручки, а тільки той відсоток, який належить мені.
Мені як винагорода.
Так, як винагорода.
А скажіть, будь ласка, а чи потрібно платнику єдиного податку на спрощеній системі, зрозуміло, про це йде мова, використовувати оці реєстратори розрахункових операцій?
Якщо ви отримуєте готівкові кошти, якщо у вас покупець розраховується з вами не на розрахунковий рахунок приватного підприємства, ви зобов'язані використовувати програмне забезпечення.
То завжди. А давайте про недоліки. Який недолік використання в роботі спрощеної системи оподаткування?
Недолік, якщо ви хочете займатися бізнесом, надавати послуги юридичним ліцам, торгувати підакцизними товарами, навіть виробляти якісь коштовні речі.
Чи копалинами, чи щось таке вже?
Так, дослідницьким діям, якраз торгівля підакцизними товарами, алкоголем, тютюном, вже ні, вам це не дозволять.
Акцизи. Да. Вже ні, ні, ні. Скажіть, будь ласка, як зразу оце, ну, ми все це вислухали, що ви сказали, і вирішили, все, реєструємося фізичною особою підприємцем і хочемо працювати на спрощеній системі. Як це на етапі реєстрації відбувається?
Якщо ви реєструєтесь посередині місяця, подаєте заяву на реєстрацію та вибираєте єдиний податок, вам його нададуть з першого числа наступного місяця. Тобто оцей певний час в текучому місяці Ви будете на загальній системі.
Краще почекати, не робити нічого.
І бажано, ні, ви можете там купляти товар, але кошти ви не маєте права отримувати. Якщо ви отримаєте кошти за цей період, ви маєте подати податкову декларацію про майновий стан, зафіксувати всі надходження, які ви отримали, навіть якщо це буде п'ять днів з моменту вашої реєстрації, та сплатити всі встановлені податки. Це буде вісімнадцять відсотків подоходного податку, півтора відсотки військового збору і двадцять два відсотки пенсійного фонду.
Угу. Добре, дякую вам. Дуже важлива інформація. Я вважаю, що тепер стало більш зрозуміліше нашим глядачам для того, щоб прийняти дійсно найбільш вигідне рішення. Будь ласка, підписуйтесь, задавайте питання, будемо раді вам допомогти. Гарного вам дня.